Це, напевно, один з найтриваліших моїх видавничих проєктів, який почався ще 10 років тому, як я працював в Українському науковому інституті Гарвардського університету, а перед тим працював директором архіву Служби безпеки України. Власне, там в цьому архіві я побачив величезну кількість документів, які збирали радянські спецслужби про розвиток, становлення і боротьбу українського повстанського руху. Це найбільша колекція, яка дає можливість зрозуміти історію цього повстанського руху 40-х, 50-х років. І коли я вже працював приблизно протягом року в Сполучених Штатах Америки, я побачив, як мало, власне, первинних джерел з історії Української повстанської армії, Організації українських націоналістів є доступно для західних вчених, як мало вони використовуються. Відтак виникла ідея, яку ми опрацювали з Любомиром Луцюком, опрацювати своєрідну хрестоматію, тобто набір найважливіших документів з історії ОУН та УПА та боротьби проти ОУН та УПА з боку НКВД протягом 40-х, 50-х років. Вийшла велика книжка. Ця книжка пояснює дуже багато для іноземців, для англомовних читачів, дуже багато пояснить того, чому українці здатні так завзято зараз боротися проти Росії з одного боку, з другого боку, на жаль, в цій книжці вони побачать ті самі злочинні способи придушення українського руху, національного руху, які використовувалися Росією в 40-х, 50-х роках, які зараз використовуються в війні проти України.
Ну, власне, зараз багато істориків і аналітиків, які вивчали історію Радянського Союзу, історію радянської репресивної системи, говорять про те, що методи Росії не змінилися, а головне, навіть риторика не змінилася. Тобто те, що можна було почути раніше про українських націоналістів, що це були пособники фашистів, що це були вбивці, бандерівці і так далі. І ця риторика незмінною дійшла зараз до наших днів. Тобто можна за цією книжкою простежити за першоджерелом, звідки ці речі з'явилися, як вони з'явилися, як народилася ця риторика.
Абсолютно переконаний, що справді ця книжка дасть можливість зрозуміти дуже багато з того, що зараз робиться в цій війні. Я зараз з вами говорю з містечка Ворзельця на Київщині, буквально кількасот метрів від мого дому було застрелено мого сусіда під час окупації, кілька кілометрів, 2-3 кілометри звідси знаходиться вже, на жаль, сумнозвісна Буча, фотографії якої схвилювали і, по суті, налякали весь світ, коли ми побачили розстріляних цивільних мешканців. Так от, все те, що відбувалося тут на Київщині в ці страшні тижні окупації російської, воно мені як історику страшенно нагадало те, що робилося в Західній Україні в 40-ві роки. Якраз документи, які ми публікуємо в цій книзі, розповідають про ці страшні факти розстрілів цивільного населення, розповідають про депортації, які здійснили, розповідають про спроби про викрадення дітей, про спроби голодом, знову-таки, вгамувати український національний рух. Тобто всі ці методи, які використовувалися Совєтським Союзом спочатку в 20-х, 30-х роках для придушення українського національного руху на центральній, південній Україні, потім в 40-х, 50-х на Західній Україні, всі ці методи фактично використовуються і зараз. Більш того, книжка ще є важлива, тому що вона спростовує одні з ключових міфів, міфологем, які використовуються в російській пропаганді про колабораціоністський характер українського визвольного руху, про те, що нібито всі українці співпрацювали з нацистами. В книзі окремий великий розділ на кілька десятків документів – це документи якраз про боротьбу українських повстанців із нацистським тоталітарним режимом, з нацистським окупаційним режимом. І з цих документів чітко, чітко видно, що совєти, совєтська влада знала про цю боротьбу, фіксувала факти цієї завзятої боротьби українських повстанців проти нацистів, але тим не менше використовувала це в якості пропаганди для дискредитації націоналістів. Абсолютно аналогічну ситуацію ми маємо зараз, коли ці історичні міфи використовуються саме для того, щоб дискредитувати Україну, українців перед всім світом. Але ми бачимо, що вже зараз не працює це. Зараз, слава Богу, ми маємо можливість доносити світові правду про те, що відбувається в Україні, про те, що відбувається, зокрема, на окупованих територіях, окупованих росіянами територіях.
Багато людей на сході України були здивовані, шоковані тим, що почалася війна, і тим, що Росія дійсно зуміла напасти на Україну, про що в Західній Україні говорилося протягом, власне, багатьох десятиліть, тому що ця пам'ять збереглася в родинах. Чи ця ситуація змінилася, ви бачите зараз своїх сусідів?
Абсолютно. Зараз розуміння того, що Росія є небезпечним ворогом, мені здається, що розуміння цього є вже абсолютно масштабним, і абсолютно більшість українців розуміє це. І якщо на початках української незалежності, десь протягом попередніх 20-30 років, така думка була радше маргінальною і справді більше походила з середовища тих мешканців Західної України, де ще збереглася пам'ять про злочини Росії, то зараз по цих свіжих слідах, свіжих злочинів в Росії, розуміння того, яку екзистенційну фактично загрозу для українців становить Росія, її бажання знищити українців, воно є абсолютно масовим. І це надзвичайно важливо, і я думаю, що це розуміння того, що, на жаль, ця війна була неминучою, приходить, якщо ми проаналізуємо історію українсько-російських стосунків. Це зовсім не історія якихось братерських стосунків, як про це намагається говорити Путін чи інші речники російської пропаганди. Це історія постійного протистояння, це історія постійних спроб Росії знищити українців як окрему національну спільноту. На жаль, ці спроби продовжуються і в наш час, але мені здається, що зараз в Україні найкраща нагода для того, щоб врешті-решт вийти з цієї, напевно, столітньої війни переможцем. Тому що зараз українці як ніколи єдині, зараз українці як ніколи мають масову підтримку світу.
Що зараз ви відчуваєте як український історик, який може пережити фактично події 70-літньої, 80-літньої давності, коли те, про що ви писали, описували в цій книзі, вам розповідали люди, які прожили це, і ви знову опинилися практично в тій ситуації проти того самого ворога?
Знаєте, історики часом кажуть, що минуле – це інша країна. От ми отримали можливість потрапити в цю іншу країну і побачити, що вона насправді дуже близька, дуже схожа до того, що минуле насправді живе в сьогоденні. Ми побачили, як багато цього минулого в сьогоденні. Ми побачили, що, знаєте, наші якісь дуже оптимістичні очікування, що війна – це те, що вже ніколи не повториться, що злочини воєнні – це те, що вже ніколи не повториться, що люди змінилися, цивілізація пішла набагато далі. На жаль, ці очікування виявилися марними. На жаль, ми не так далеко відійшли від цього минулого. На жаль, цього минулого ще дуже багато серед нас і особливо серед росіян, які однією з ціллю своєї цієї загарбницької війни ставлять повернути нас в це совєтське минуле цими страшними совєтськими способами. Це, звичайно, цікаво спостерігати за те, що робиться довкола, опинитися в вирі історії. Але, з іншого боку, це страшно, коли ти бачиш, як багато жертв це коштує для українців, коли ти бачиш, як часто ці жертви... Причиною цих жертв є те, що, зокрема, і українці не знали своєї історії. Знову таки, в цих околицях, де я мешкаю, дуже багато людей, попри те, що мали можливість, мова йде про Київщину, попри те, що мали можливість евакуюватися, залишилися на місці, тому що не вважали для себе загрозою росіян, тому що не вважали, що з їх боку можуть бути аж такі страшні злочини, які сталися тут протягом цього місяця окупації. Мені здається, що якби більшість українців, більше українців знали історію російсько-українських стосунків, історію різних російських окупацій, їх поведінки в захоплених містах, починаючи, напевно, від Батурина на початку 18 століття, напевно, що більша частина людей могла би себе врятувати, уникнувши перебування в російській окупації.
Я бачу, що і ви, і багато ваших колишніх колег із Інституту національної пам'яті зараз взяли зброю в руки і пішли воювати. Що це, що за мотивація за цим стоїть?
Я, власне, взяв зброю в руки 24 лютого, тобто перший день, коли почалася війна, коли отримав можливість отримати цю зброю, отримав автомат Калашнікова 1971 року, трохи старший за мене. От, не найкраща, можлива зброя, але, в принципі, достатньо ефективна. Я приєднався до батальйону територіальної оборони, яка стояла якраз на кордонах Києва, якраз очікуючи наступу з боку Ірпеня і Бучі. Протягом 2 місяців ми, власне, захищали Київ, намагаючись не допустити російського вторгнення в столицю України. Після цього, коли небезпека для столиці минула, я фактично повернувся до виконання депутатських повноважень. Батальйон, до якого я належав, зараз переміщений є на південь, бере участь вже в боях на межі Миколаївської та Херсонської областей. Я приїжджаю до хлопців, намагаюся їм допомагати, матеріально допомагати, знаходити якісь речі, які їм зараз надзвичайно необхідні. Мова йде про якісь рації, автомобілі і так далі. І я тішуся, що власне цей момент небезпеки, ну, показав, наскільки, зокрема, і мої колеги-історики здатні мобілізуватися, здатні об'єднатися, здатні стати на захист України. Я радий, що серед тих, хто зараз продовжує бути захисниками України, мої друзі, історик і декан історичного факультету Іван Патриляк, один з співредакторів «Історичної правди» і Вахтанг Кіпіані, і Володимир Бірчак та багато інших. Тобто ті люди, які знають історію, які, напевно, що знають з цієї історії масштаби можливої російської загрози, вони роблять все від них залежне для того, щоб захистити свій народ від цієї загрози.